Вас сьогодні так багато, мені буде трошки важко.
Добрий ранок.
Треба всіх бачити. Як у вас настрій? Чому? Хто Соню обідав? Хто образив?
Ні я.
Ну, я думаю, що в тебе вибачиться, а ти пробачиш, все буде краще. Добре? Господь нас вчить, що ми вибачалися, що ми прощали. Е, сьогодні буде для вас маленький сюрприз.
Який? Пас?
Ні. Сьогодні вам буде дві історії.
А.
Ви не проти?
Проти. Проти. Да, да,
Хтось проти, хтось ні. Голосувати не будемо.
Будем.
Тоді в два рази конфет.
А, цукерок більше в два рази. <laughs> За дві історії. Ні.
Да, два рази.
Дві історії, ні одної цукерки.
Э, ні.
Ну то ж історії дві. То якщо одна історія, цукерка. А якщо дві історії, то цукерка випадає.
Якщо дві історії, то дві цукерки.
Та ні.
Да.
Добре. Бачите, які ви хитрі. Тоді вам перша історія.
Перва.
В одній школі навчався хлопчик один.
Давід.
Ну, років дванадцять-чотирнадцять.
Вообще сто процентов.
Знаєте, чим він був особливий?
Що це дає? Чем?
Чим?
Що він... Що він знає Біблію. Ні? Не вгадав, Рома?
Ні, не вгадав. Але дуже один із варіантів да. Я скажу даже да. Чим цей хлопчик був особливий? А він, знаєте, як кажуть, хлопчик вітер, хлопчик шкода.
А, Шкода Октавія.
І він був нес-, трохи неслухняним. Ще кажу, знаєте, що хлопчик неслухняний. І він вже перемінив за цей час декілька шкіл. І от він ходив в школу, і з ним ніхто нічого не міг зробити. Постійно він щось десь нашкодничає, постійно батьки викликають і говорять, знаєте, що вже один прекрасний день? Знаєте, заберіть свого сина, переведіть його, будь ласка, в іншу школу. Ми, каже, з ним нічого не можемо зробити. І каже, у нас уже терпець увірвався. Тому ми не хочемо вам багато лишнього казати. Ну, батьки сказали, що давайте ми ще трошки, дайте нам ще один шанс. Один.
Знаєте, що сказав директор школи цим батькам?
Ні. Нет. Добре.
Добре. Він сказав добре. А знаєте, чому сказав добре?
Тому що вони батьки.
Тому що його батьки були віруючі люди. І вони сказали, добре, ви віруючі люди, ми вам даємо ще один шанс. Але чому так? Ви віруючі, а ваш хлопчик веде себе взагалі неадекватно. І коли мама прийшла додому і розказала все татові,
Тато розізлився і вбився.
а ну ще разок, Саш.
Тато його, не знаю, наказав. Ну, цього мелкого челика. Мелкого.
А хто ще як думає?
Ну, знаю, поговорив як
Прочитав йому історію з Біблії.
Так, а хто ще?
Я думаю.
Думаєш? Ну, тепер скажи.
Я думаю, что если у этого мальчика милостивый папа, то папа рассказал ему историю из Библии, и эм, они с ним погуляли и пообщались.
Добре. І ви знаєте, коли цей хлопчик прийшов додому з школи, батько його покликав і каже, скільки це може відбуватися? Ти розумієш, що ти заслуговуєш покарання? Він сказав так. І знаєте, що зробив тато?
Покарав.
Ні.
Він отак взяв ремень, ремінь свій, зняв його.
Я так и думав. Не надо это рассказывать.
Ну, я не буду знімати.
Не треба.
Я думаю, рассказывать не надо.
Я до вас не буду знімати.
І потім.
І знаєте, що зробив цей батько далі?
Що?
Він дав цей ремінь своєму синові.
Ага.
Типа дал, в смысле, в руки?
Да, да, да. Став на коліна, ліг на диван і сказав, ти маєш право мене наказати
А, Саш.
за те, що я тебе не виховав так, як потрібно було. Винен ти в тому, що ти себе так ведеш, я. І ви знаєте, коли він тримав цей ремень в руках, він не хотів його бити. Це був рідний його батько. Хтось би з вас захотів свого батька вдарити за те, що він зробив якусь провину.
Ні.
Ви зробили, і ви ще й караєте свого батька.
Ні? Ні. І ви знаєте, з того часу життя цього хлопчика змінилося. Батько йому нагадав історію про кого?
Про...
Про Ісуса Христа, який невинний помер за кого?
За... Для всіх.
За нас винних, щоб дати нам прощення.
Для
І життя цього хлопчика потихеньку почало мінятися, він почав відвідувати церкву, він почав знову вивчати Біблію. Його поведінка стала змінюватися. Добра історія.
Да, але концовка була неожиданна.
Розкажу вам ще одну історію.
Давайте, щоб ще
Ні.
В Африці є така країна, як Ефіопія.
Угу.
А знаєте, чим вона схожа з нашою країною?
Не знаю.
Те, що там також
Вона не схожа.
Традициями?
християни.
Що?
Ну, те, що вони не мусульмани, а християни, тобто.
Може, у нас традиции якісь?
Не, не схожі.
Ні, там є щось схоже.
Може, може традиция такое?
Ні, не традиції. Ви знаєте, це бідна країна.
І ми теж бідні.
І там, на жаль, так як і в нас, є війна.
З ким?
З Росії, наприклад.
Так какой?
І там дійсно те, що сказав Ваня, там дуже багато людям розповідають про Христа, і там багато людей не вертається до Христа. І в одному, в одній місцевості приїхали місіонери, проводили там програму, і вони вирішили ще там зробити таке особливе місце, як будинок молитви. Розумієте, яке це може бути? Це декілька стовпчиків дерев'яних, закопані, зверху перекриті листям з пальм, от і весь будинок молитви. Ні лавочок, ні стульчиків, там нема. Люди збираються, вони сидять на чому? На землі. І ви знаєте, одного разу місіонер, який там служив, він вирішив провести для таких, як ви, дітей, вікторину по Біблії. І знаєте, що він задав саме останнє питання і сказав, той, хто це виконає, той буде переможцем і отримає
Ну, может, сказал, э, кто такой Христос?
приз. Так от,
Может,
він спитав, хто з вас зможе розповісти всі десять заповідей від початку і до кінця, так як вони записані в Біблії. А Біблії у них там нема. Вони вивчають їх тільки на суботній школі. Для них Біблія – це велика розкіш. І от один хлопчик, він встав і розповів всі ці десять заповідей дословно, на пам'ять. І він отримав цінний подарунок. Як ви думаєте, що це було?
Один доллар.
Біблія.
Біблія.
Він отримав Біблію, схопив її і втік. І потім цей місіонер питає, чому ти втік, чому ти так сховав, де ти дів ту Біблію? Він каже, я її заховав, щоб мене її ніхто не вкрав. Каже, тому що в нас нема, у нас Біблія – це дуже цінний подарунок. І ви, я сьогодні виграв цю Біблію, це для мене найважливіше в моєму житті. Це говорив хлопчик, якому років тринадцять-чотирнадцять. І для нього Біблія це була, це дійсно було найдорожче, що він міг отримати в цьому житті і бажати. І він каже, я тепер її буду читати кожного дня і буду ділитися з тим, з ким я буду зустрічатися, що я читаю і що говорить про Біблія про Бога. А тепер дивіться, маленькі дві історії. Який висновок ви можете зробити з цих історій? Про що вони вам говорять? Не мовчіть.
Про те, що треба дружити з Богом.
Так, але дивіться, вони показують, які цінності були в одного хлопчика і в іншого. Який виріс в сім'ї віруючих людей, якому Біблія була що? Доступна. Жив він в доброму житлі, в нього була квартира, в нього було... Він ні за що не думав. І другий хлопчик, який живе де?
Бідно.
В бідності в Африці. І найбільшою цінністю для нього виявилося що?
Біблія.
Біблія.
Слово Боже.
Тому я хочу, щоб і для вас сьогодні Слово Боже, Його книга Біблія, вона була для вас великою цінністю. Щоб ви її читали завжди. Щоб ви завжди там знаходили підтримку. Щоб ви любили Бога і Його Слово. Щоб цінністю для вашого життя був Господь. Амінь. Ну що, помолимось? Щоб Бог дав нам цього бажання хранити цю цінність. Хто помолиться?
Боже, допоможи, щоб все було добре, допоможи, щоб ніхто не пішов по невірними шляхами, а йшов тільки по твоїм. Допоможи нам в тебе вірити. Амінь.
Хтось буде з вас? Ні, боїтесь, тоді я помолюсь. Дорогий Небесний Батько, просимо Тебе за наших дітей. Просимо Тебе також і за нас, за дорослих. Допоможи, щоб для нас найбільшою цінністю в нашому житті був Ти, було Твоє Слово, до якого ми завжди могли б звертатися з радістю і ще й ділитися тим, що Ти навчаєш нас в цьому слові. Амінь.
Да. Але ж ти пам'ятаєш, той, хто розказує, пояснює про що?
Той, хто зараз. Хто вірить у сина, той має життя. Хто не вірить у сина, той життя не побачить.
Пояснює.
Ну, що ми маємо вірити в Бога, щоб мати вічне життя.
А там написано сина.
Ну, син — це Ісус.
Амінь. Молодець. Молодець.
І побачив я він іншого ангела, що летів посеред неба, і мав з собою вічне Євангеліє, щоб розповсюджувати її кожному племені та кожному поколінню, наголошуючи: побійтеся Бога, бо настала година Його суду. Тож склонілися перед Творцем неба, землі та джерел вод. Про що цей вірш? Про те, що нам треба змінитися, поки не пізно. І потім побачимо цього ангела, який буде летіти посеред неба та розповідати людям Євангеліє.
А може це ангел, той це церква його? Правда? І несе світло Євангелія. І що ми повинні боятись і шанувати Бога. А боятись це значить, як відноситися до нього?
Це з повагою.
Амінь. Добре. Слідуючий.
Не делай из себя мудреца в глазах своих, бойся Бога, удаляйся от зла. Это будет здравием для тела твоего и питанием для костей твоих.
Амінь. А тепер поясни нам. Міні-проповідь. Дорослий для вас.
Ну, що не треба робити з себе мудреця, що я там все знаю і я самий розумний, що треба жити по законам Божим і е, віддалятися від зла. І це буде, ти будеш ментально і фізично здоров.
Так. Добре, дякую. Да.
Ты Бог, прощающий грехи, ласковый и милосердный, долготерпеливый и многомилостивый. Деяния семь, девять, семнадцать.
Дякую. Амінь. Ще хтось хоче, да, вам давай.
И увидел я другого ангела, летящего посредине неба, и который имел вечное Евангелие, чтобы проповедовать, чтобы благовествовать живущим, живущим на земле и всякому племени, и колену, и языку, и, и народу. И говорил он громким голосом: «Убойтесь Господа, ибо настал час суда Его. Поклонитесь сотворившему небо и землю, и море, и источники вод». Откровение четырнадцать, шесть, семь.
А тепер поясни нам, будь ласка. Аля розповіла свою думку, ти свою.
Що, Ну, тут говориться о тому, що потрібно проповідувати Євангеліє, і скоро буде суд Божий, і тому нам треба
Буде чи вже йде?
вже скоро буде.
Вже йде, правда, скоро закінчиться. Добре, амінь. Дякую. Давай. Саша, я вибачаюсь, але у нас є принцеса. Я їй пообіцяв. Ні-ні-ні.
Пам'ятай день, пам'ятай день суботній, щоб святити його.
Амінь. Добре, присідай.
І що це означає?
Ну, ти вже так, будь милостивий. Можна, тільки поясниш. По очі, по черзі.
Який перший?
Який тобі подобається.
Ну, давайте перший. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє, е, і навчіться від мене. Е, бо я тихий серцем покірливий, і знайдете ту спокій душам своїм. Е, бо, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий.
Так.
Хоча один. Це
Ні, ну давай поясни нам, будь ласка.
Ну, Бог, наверное, поможет нам, когда мы... Бог нам, наверное, поможет, когда мы будем обтяжені, струджені. Ярмо його буде легше, ніж наше.
Так. Амінь. Тобто, якщо ми струджені, то нам треба до кого йти? До Христа. І брати чиє ярмо? Його. Амінь. Більше нема віршиків? Давай.
Все, що попросите з вірою, отримаєте.
Поясни. Сам себе пояснює. Тобто потрібна віра, да? Добре. Дорослі, як вам проповіді сподобались? Ви урок взяли? Добре. Ну тепер нашим дітям треба смаколики.